Дорогі чернівчанки, чарівні милі жінки. День 8 березня є для нас всіх найприємнішим святом кожного року. Ми прагнемо возвеличити, піднести жіночу вроду, красу та мудрість. Тому ми святкуємо день 8 березня як свято весни, кохання, тріумфу жінки. Феномен сучасних Чернівців полягає в особливому поєднанні вродливих жінок та унікальної архітектури, яка наповнюється їхньою красою, ідеями та енергетикою. Ще на початку ХХ століття австрійський журналіст писав: «Ми можемо до цього ставитись, як ми хочемо, але недоліків у чернівчанок просто немає, тому хвала їм». Зі святом, дорогі жінки, будьте коханими, прекрасними та щасливими у рідному місті. Щиро ваш Віталій Михайлішин.